Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про диких родичів домашніх смугастиків. А почнемо ми з димчастого леопарду. Димчастий леопард – хижак роду леопардів, мешкає в Південно-Східній Азії. Довжина тулуба з шістдесяти дев'яти до ста восьми сантиметрів, довжина хвоста з сімдесяти п'яти до дев'яноста сантиметрів, висота в холці з п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, вага з десяти до двадцяти трьох кілограмів, деякі особини досягають тридцяти кілограмів. Забарвлення варіюється від світло-жовтого до коричневого з великими плямами неоднакової форми. Харчується птахами, рибою, рептиліями, полює на оленів, мавп, копитних, чудово плаває, перепливає великі водні простори. Друзі, це цікаво! Через особливості будови гортані димчастий леопард не вміє ричати, як лев або тигр, а лише муркоче, як кішка, хоча й досить гучно. До зустрічі, друзі!